Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку дому прекрасному. Вліво, вправо, вліво, вправо. Оберніться, подивіться, одне одному всміхніться.
Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайна зустріч з математики, але почнемо з казки. Йшов одного разу дід лісом і загубив рукавичку. Бігла повз рукавички мишка. Бачить, рукавичка лежить. Вона й питає, хто в рукавичці живе. Ніхто не відповідає. Залізла мишка до рукавички. Сподобалось їй там тепло, вона й вирішила в рукавичці жити. Коли це стрибає жабка, побачила рукавичку та й питає: Хто в рукавичці живе? Я мишка скряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене до себе, будемо разом жити. Мишка її і пустила. Стали вони жити вдвох. Через деякий час стрибав поряд зайчик-побігайчик, побачив рукавичку та й питає: Хто в рукавичці живе? Я мишка нарушка, я жабка скряботушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене до себе, я дуже змерз. Пустили вони і зайчика, та живуть утрьох. А після зайчика прибігла лисичка-сестричка, а за нею і вовчик-братик, а потім і кабан іклан, а пізніше і ведмідь набрід. Повна рукавичка була звірів. Аж тут дід прийшов додому, побачив, що немає рукавички, та й послав свого собачку знайти її у лісі. Біжить дружок, бачить, лежить дідова рукавичка і ворушиться. Як загавкав на неї, а звірі як злякалися, та й всі повибігали. Ось така казочка про звичайну рукавичку. Повторюй зі мною. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось і порахували з вами. Молодці, малята! Будемо далі працювати.
Давайте визначимо, хто прийшов раніше – зайчик чи вовчик? Правильно, дітки, прийшов раніше зайчик, він стоїть третім. А хто прийшов пізніше за всіх? Так, це ведмідь. Погляньте уважно, хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Вірно, це вовчик. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Так, це зайчик. Який у нього порядковий номер? Порахуйте. Вірно, третій. Зайчик стоїть третій. А хто стоїть між мишкою і зайчиком? Так, вірно. Молодці, малята! Ви легко пораєтесь з усіма завданнями. Тож ми з вами продовжимо після невеличкої перерви. Погляньте, хто в порядковому ряді знаходиться не на своєму місці. Будьте уважними. Так, це лисичка, її місце після зайчика. А тепер хто знаходиться не на своєму місці? Одразу помітно, що це ведмідь. Він останній. А тепер хто займає не своє місце? Так, вірно, це ж вовчик. А після кого прийшов вовчик? Молодці, малята, ви розумнички.
А зараз розглянемо картинку та визначимо, що спочатку, що потім, а що в кінці. Спочатку насінинка потрапила до горщика, це номер 1. Далі з'явився росток, це номер 2. Потім у росточка з'явились листочки, це номер 3. А в кінці з'явилася квіточка, це номер 4. Молодці, малята, ви дуже вправно попрацювали.
Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись, в нові ігри будем гратись. Шановні батьки, я пропоную вам разом із вашими дітками закріпити порядковий рахунок та визначення місцеположення предметів за порядком. Наприклад, числовий ряд можна скласти з іграшок, предметів побуту, природного матеріалу, олівців, книжок. Будь ласка, допомагайте своїм діткам та присилайте нам фотографії. До нових зустрічей!